Нещодавно ми тут в одному колі розбирали, от скільки треба часу, щоб росіяни стали іншими.
І скільки?
Ну, насправді, як тільки телебачення їхнє буде говорити інші речі, вони за рік будуть проявляти ознаки нормальних людей. Там єдиний нюанс, якщо телебачення знову змінити на інший полюс, то вони так само знову можуть зненавидіти всіх чеченців, дагестанців, білорусів. Білорусам привіт на всякий випадок, казахів. Тобто вони от такі от, ну, дуже відомі. От. І сказати, що у них там ультрасуб'єктність є, тобто є два оцих таких погляди, що от, ну, цей нацизм, він такий, ну, шовінізм і все це, що це дійсно в крові російського населення, це певною мірою так. Але ж все ж залежить, куди ти цю масу поведеш. Якщо б їх фюрер пропагував інші речі, то і вони б ставилися до іншого. Я просто до того, що ця історія, вона така взаємодоповнююча. І хто там у них винен, перший президент цієї держави чи населення, яке хотіло величі, це, ну, можна сперечатися довго, але, скоріш за все, це такі речі, які поєднані одна з одною.